ПСАЛОМ 49. Керівнику псалом синів Кораха. Слухайте це, всі народи, слухайте, мешканці Всесвіту, простолюдини та знатні, разом багатий та бідний. Уста мої скажуть мудре, а думи серця мого розумне. Прихилю вухо своє до притчі, на кінорі почну загадку свою. Чого боятися мені у дни лиха? Нечестя стоп моїх, дрібні гріхи мої оточують мене. Ті, що на статки свої покладаються і великим багатством своїм похваляються. Людина не викупить брата свого, не може вона дати Богові викуп за себе, дорогий викуп за душу їхню, і не буде такого до віку, щоб жив він вічно, щоб не побачив могили. Бо бачить кожен, мудреці вмирають, дурень і невіглас зникають разом, і залишають багатство своє іншим, думають про себе, будинки їхні вічні, житла їхні з роду в рід, називають землі своїми іменами. Але людина в пишноті недовго перебуватиме, подібна вона до тварин, що гинуть. Цей шлях їхній, дурість їхня, а наступні за ними вустами своїми схвалять їх. Села. Як дрібна худоба на загибель приречені вони, смерть поведе їх, і праведники пануватимуть будуть над ними до ранку, а сила їхня згине в пеклі, немає в них більш оселі. Але Бог визволить душу мою від руки пекла, бо Він приймає мене. Села. Не бійся, коли багатіє людина, коли множиться багатство дому її, бо вмираючи, не візьме вона нічого, ні зійде за нею багатство її, хоча хвалилися вони за життя свого, і хвалили тебе, бо ти догоджав собі. Прийде вона, душа, до роду батьків своїх, які до віку не побачать світла. Людина, що перебуває у пишноті, але нерозумна, подібна до тварин, що гинуть.